Дощі та весняне тепло. Якою буде погода на Буковині у першій половині лютого?
За народними прикметами, у лютому зима вперше з весною зустрічається. Морози чи тепло? Хто переможе – весна чи зима? Якої погоди очікувати буковинцям наступного тижня?
В суботу невеликі опади ми очікуємо переважно в нічній годині, а вдень і температура повітря знизиться до 0,5 градусів морозу, а вдень прогріватиметься до 3-8 градусів вище нуля. І північно-західний вітер, як я сказала, утримується силою 15-20 метрів за секунду.
За словами синоптикині Тетяни Негадайлової, у неділю на Буковині пройдуть дощі.
В неділю за рахунок такого активного перемішування повітряної маси навіть мінімальні температури будуть додатніми. Ми вранці очікуємо температури в межах 0,5 градусів тепла, а вдень до 5-10 градусів вище нуля. Щоправда, в неділю пройдуть також по території області слабкі невеликі опади у вигляді дощу. І весь наступний тиждень пройде також під знаком весни.
Значні опади синоптики прогнозують на понеділок.
Найбільш такою дощовою пасмурною погода очікується в понеділок і ніч та перша половина дня вівторка. В ці дні посилиться вітер знову не тільки до 15-20, а от найбільш вітряним у нас буде понеділок, де сила вітра сягатиме 20-24 метрів за секунду. Весь наступний тиждень ми очікуємо таку більш весняною погодою з денними температурами в межах 5-10 градусів тепла.
Через відлигу рівень води у річках підніметься.
Сніг завдяки таким температурам, які навіть в гірських районах будуть сягати 10 градусів тепла, буде поступово танутиме, поповнюючи воду в наших річках. А ось на самому високогір'ї, на висотах вище 1000 метрів, опади будуть знову переважно у вигляді снігу.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.